Ну що, з Новим роком, 2026 рік. Аж не віриться. Я дивлюсь мультики на новому каналі, п'ю просеко і згадала про те, що минулого року на Різдво я з подругою робила карту бажань, яку я досі не, це правильно називається, не розпакувала, не прочитала. Коротше, ви поняли. Я досі не перечитувала те, що я писала в минулому році, і мені прийшла, верніше, ідея зробити це просто зараз. Ніякої тут схеми, нічого такого. Я просто як відчувала, так і все клеїла. Тут є мої фотки, є фотки з Пінтереста. Перше, що мені кидається в очі, це Ейфелева вежа. В минулому році на Новий рік я мала їхати в Париж. Нас намахали трошки з туром. А в цьому році я їздила в Нормандію з дівчатами. Ми прилітали в Орлі біля Парижу аеропорт, але знову ж таки в Париж я не попала, ну нічого, я до нього ще доберусь. Так от, тут я написала: "Я побачила Париж". Поки що я побачила Париж тільки на картинці. Я написала: багато польотів по відпочинку і по роботі. Сказати, що було багато, не скажу. Ну, скажімо так, через мою алергію я змушена була залишитися в готелі і просто працювати, а другий прям по відпочинку. Ну і плюс я знімала влог. Влоги — це також частина моєї роботи, тому рахуємо, що здійснилось. Досі моя мрія — Нідерланди, Швейцарія, Азія і Ісландія. Країни топ, в які я хочу поїхати. I am healthy. Я реально дуже сильно зайнялася своїм здоров'ям. Можу сказати, що не скажу, що я прям стала спортиком, зожником і так далі, але я реально взялась за здоров'я, я реально стала активніша і намагаюся підтримувати себе в тонусі. Потім зразу дві картиночки мені відірвалися. Одна — це я здорово харчуюсь, підтримую збалансоване харчування, і для мене це в кайф. Ну, для мене це в кайф. Завжди було, є і буде, просто не завжди виходить харчуватись так, як треба. Далі я не бачу, що я тут написала. Ментальне здоров'я на першому місці. Я спокійна, виважена, ментально здорова і розвиваюсь в цьому напрямку. По правді кажучи, я реально присвятила цей рік дуже сильно розумінню, напевно, себе, бо всі мої минулі роки, я навіть зараз кажу, що я от за цей рік якось так ментально подорослішала, в мене багато речей втратили цінність, і так само багато речей, навпаки, набули цінність. Така якась трансформація максимальна пройшла в моїй голові. Тому я рахую, цей мій план збувся. Маю фігуру моєї мрії, худі ноги і прес.
Хоч мені й говорять, що в мене гарна фігура, але поки що це не фігура моєї мрії, я буду розвиватись. Наступне — це те, з чого я завжди сміюсь, коли просипаю десь і так далі. Це дисципліна. Дисципліна. Можу сказати, що я намагаюсь. А повірте мені, сил на це пішло дуже багато, бо я максимально недисциплінована людина. Я не закриваю емоції алкоголем, не замінюю. Я щаслива без нього і не потребую цього. Ну, в новий рік, як то кажуть. <laughs> Мені клієнтка подарувала. Сильно пофіксила це питання в цьому році. Я довгий час взагалі нічого не вживала. Плюс в мене ще були антидепресанти і так далі. Але я рахую, що цей пунктик можна поставити галочку. Займаюсь спортом вдома і взагалі ні, не займаюсь, на жаль, цей пункт поки що ні. Я почуваюсь так, як на цій картинці, самодостатньою, вільною. Я маю те, що хочу. Ось ця картинка. Жіночка виходить з машини, блондиночка, така прям вся впевнена. Не зі своєї машини, звісно, я зараз ще поки що виходжу, але загалом можу сказати, що впевненості, якоїсь такої самостійності, самодостатності прибавилось. Не дай згаснути світло всередині себе. Така в мене надпис. І я у себе розумничка. Ну, це да. Хто похвалить, як не сам себе, да? Я здала на права і маю своє авто. Я такі машини тут написала, що я навіть читати не буду, бо це було unreal зробити за рік. Ну, але я щось це написала. Загалом на права я не здала, бо я навіть і не ходила здавати, але автошколу я закінчила. Маю своє власне житло. Мар'яна, чим ти думала? Ну, така дуже нереалістична ціль, але, типу, я буду переносити її в наступні роки, тому це все ще попереду. Ось тут пише 25-й. Це мій рік. І я підписала «Я можу» і даю собі все, чого бажаю. Я бажаю багато, і багато з того я фізично не можу ще собі дати, але я намагаюсь себе не обмежувати і намагаюсь здійснювати все те, чого я потребую. А ще в мене є така от картиночка I am successful. Знову декілька картинок відклеїлось. Гарне волосся, гарна шкіра тут за підписом. І підпис I'm doing this for me. Yes. Я дуже сильно почала піклуватися про шкіру, про волосся, тому так, це правда. І, до речі, я маю здорові зуби і гарну усмішку. Якраз цим займаюсь. Кайф, кайф. Я це робила, я не планувала ставити брекети. Ну, але прийдеться.
Маю можливість працювати дистанційно. Це те, про що я мріяла. Розвиваю свій інстаграм, співпрацюю з брендами. І далі не можу прочитати, але да. Є в мене тут картинка з Канадою. Я колись зробила візу і досі її не прокатала. Так що в мене є ще час до 28-го року, здається. Я надіюсь, що в мене це... Не надіюсь, в мене має це вийти. Це багато денежок. Звісно ж, всі ми любимо денежку. Я маю пасивний дохід і на мене працюють люди. Фінанси перестали бути ціллю. Вони мій інструмент розвитку і комфорту. Yes. Зараз згадую, як в мене раніше було, і типу, це кардинально інше мислення, ніж було тоді. Навчилась круто і стильно вести свій блог і навчилась відчувати тренди. Я боюсь проводити курси, але нічого, я ще до цього прийду. Ну і, в принципі, все. Моя карта бажань прочитана. Все. Напишіть в коментарях, чи робите ви карти бажань, збуваються вони у вас чи не збуваються. Напишіть в коментарях. В общем, всім класного нового року. Па-па!